Наскільки сильно ви боїтеся хорор-ігор? Думаєте, не сильно? Але що якщо я вам скажу, що деякі з них базуються на реальних подіях, які сталися насправді? Сьогодні я вам розповім про наймоторошніші ігри, у яких за пікселями ховалися реальні історії. Hi guys, з вами Мелі, і це відео про тривожні ігри, засновані на реальних подіях. Беріть чай у руки, далі тільки страх і муки. Уяви, ти в лісі, холод, туман, ніч. І відчуття, що хтось або щось стежить за тобою. Це Kholat, гра, яка базується на справжній таємниці Дятлового перевалу. Так, того самого трагічного випадку в горах Уралу тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, який змусив слідчих, вчених та конспірологів буквально вивчати цей випадок шістдесят років. Група з дев'яти туристів під керівництвом Ігоря Дятлова вирушила в похід по північному Уралу. Вони були досвідченими, мали хорошу підготовку, але до кінця походу зникли без сліду. І коли їх тіла знайшли, у них були дуже дивні травми, які ну буквально ніхто не мог пояснити, чому вони на них. У них були переломи кісток, без зовнішніх ран, відсутні очі, а у одного із них був відсутній язик. І ніхто не міг пояснити, чому. Вже багато років існує безліч теорій, чому це сталося. Лавина, напад місцевих жителів, військове випробування, паранормальні явища, дивні атмосфери і феномени. Жодна з них не пояснює всі деталі, тому випадок залишився однією з найзагадковіших таємниць двадцятого століття. А вже ж гра не дає готової відповіді, що сталося, але атмосфера там прокачана під чистий хорор. Ти граєш за пошуковця, який отримав завдання дослідити перевал і розгадати його таємницю. Тобі не дають готових рішень, тільки шматочки щоденників, нотатки та загадкові сліди. Гра створена так, щоб ти відчував повну ізоляцію, самотність і постійне напруження. Тут нема того, хто стріляє у всіх і все навколо. Ти сам на сам із туманом, звуками та власним страхом. У самої гри сюжет трохи відрізняється від реальних подій. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Кремль створив ер ер у ен пе, я сподіваюся, я правильно це сказала, для вивчення дивного паранормального явища Аномалія сім. Воно спричиняло купу дивних речей. В'язні ГУЛАГу зникали або застигали. У небі рухалося дивне світло, а страшний помаранчевий газ або вбивав, або зводив людей з розуму. Звук – це окрема тема. Кожен крок по снігу, шелест дерева, Десь віддалений крик просто затягує тебе. Ти відчуваєш, що ти реально там, на перевалі. І будь-яка помилка може коштувати тобі життя. Хоча насправді гра більше про психологічний страх, ніж про смерть. І найцікавіше, тут нема класичних монстрів. Ти боїшся не того, що бачиш, а того, що може бути поза твоїм полем зору. І це працює як психологічний трюкач. Кожна нотатка, кожен запис додає реалістичності та загадковості. Події гри відбуваються в покинутій психіатричній лікарні у Вольтері, Італія. Це реальний заклад, який існував понад сто років. Колись тут утримували б до шести тисяч пацієнтів. І серед них були не лише люди з психічними розладами, а й ті, кого суспільство вважало не такими, як усі. Ми граємо за Рене, шістнадцятирічну дівчину, яка повертається до цих стін, аби згадати своє минуле. Її голос, спогади та документи, розкидані по лікарні, відкривають нам моторошну правду. Прогулюючись порожніми коридорами, ви поступово дізнаєтеся, що насправді сталося. Звичайний для Рене світ раптово зникає, звужуючись до розмірів лікарняної палати. І це не просто історія про одну дівчинку. Це історія цілого міста та людей, назавжди замкнених у ньому. Справжня психіатрична лікарня Вольтера була заснована у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Спершу її створювали як сучасний на той час заклад для лікування психічно хворих. Та з часом вона перетворилася на місце страждань. Тут практикували жорстокі методи, такі як ізоляцію, електрошокову терапію, примусові препарати, а іноді і лоботомію. Потрапити туди було легко, а от вибратися майже неможливо. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в Італії ухвалили так званий закон Базалії, який заборонив існування подібних установ. Лікарню закрили, а тисячі пацієнтів перевели або відпустили. Сьогодні ця будівля стоїть у руїнах, мовчазне нагадування про своє темне минуле. А історія Рене – це мозаїка болю та пошуку відповідей. Вона змушує задуматися не лише про жорстоке минуле медицини, а й про те, як ми ставимося до людей з психічними розладами сьогодні. десятого грудня дві тисячі десятого року виходить гра з дуже цікавою назвою тисяча триста сімдесят вісім кілометрів. Назва символічна. Саме стільки кілометрів колись простягався кордон, що розділяв Східну та Західну Німеччину під час Холодної війни. Після Другої світової Німеччина була розділена навпіл. Захід став демократичним і підтримувався союзниками на чолі з США. Схід перетворився на комуністичну державу під контролем Радянського Союзу. Життя у Східній Німеччині було сурово обмежене. Уряд контролював майже все, і виїжджати людям не дозволяли. До кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років мільйони вже втекли на захід у пошуках свободи. У відповідь влада вирішила збудувати смертельний бар'єр. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році з'явилася Берлінська стіна та ціла прикордонна смуга з мінами, колючим дротом і вартовими. Солдатам наказували вбивати кожного, хто спробує втекти. За роки існування цієї зони смерті сотні людей загинуло, намагаючись прорватися на волю. І саме це перенесла у віртуальний світ гра тисяча триста сімдесят вісім кілометрів. Гравці могли стати або втікачами, або прикордонниками. Завдання останніх – зупинити тих, хто тікає. Але зробити це можна було не лише арештом. Гра дозволяла відкривати вогонь. І ось тут і почався скандал. Для тих, хто вижив за часів Берлінської стіни, а особливо для сімей загиблих, це було не грою, а болючим відтворенням трагедії. У ЗМІ гру назвали огидною та образливою. Люди згадували реальні історії. Наприклад, Кріс Гефрой, якому було лише двадцять років, загинув, намагаючись втекти. Для багатьох постраждалих ця гра виглядала як симулятор убивств, замаскований під урок історії. Розробник, студент Ернст Штобер, наполягав, що його метою було зовсім інше. Він хотів змусити гравців замислитися над тим, що відчували солдати і біженці, і зрозуміти трагедії німецького поділу. Але реакція суспільства була настільки негативною, що гру зняли з продажу ще до релізу. Спочатку її планували випустити третього жовтня дві тисячі десятого року, символічно у День єдності Німеччини. Критики сприйняли це як зневагу до жертв. У результаті реліз перенесли на грудень, а гра таки залишилася маловідомою. Сьогодні про тисячу триста сімдесят вісім кілометрів згадують як про скандал, ніж як про відеогру. Вона таки не стала популярною, але лишилася прикладом того, як тонка межа між історичною пам'яттю та розвагою може викликати справжні суперечки. Це унікальна гра, яка відрізняється від більшості хорорів. Вона не будується на відомих справах чи на міських легендах. Кожен її епізод створений за реальними історіями, які надсилають звичайні люди. Деякі з цих історій з'явилися у форумах Reddit чи на ютуб-каналах. Перший епізод Home Alone ідеально показує суть. чотирнадцятирічний хлопчик на ім'я Майлз залишається вдома сам, поки мама у від'їзді. Все виглядає буденно – вечеря, телевізор, спілкування з другом онлайн, але з часом тривога наростає. Він помічає дивну постать за вікном, потім лунає стукіт у двері. А згодом приходить повідомлення від матері. Сусідка сфотографувала чоловіка, який стоїть біля їхнього будинку. Її слова короткі і моторошні. «Зачини всі двері та чекай поліцію». І тут звичайний вечір перетворюється на кошмар.
Дім, який завжди здавався безпечним, стає пасткою. Майлз чує, як розбивається вікно у спальні батьків. Він ховається під ліжком, але розуміє, небезпека вже всередині. Сцена напружується ще більше, коли хтось дзвонить у двері. Це нібито сусідка Паула. Але щось не так. Хлопець вагається, чи відчиняти. І саме тоді помічає тінь незнайомця біля спальні. Бігти вже запізно. Все, що залишається, це чекати і молитися, щоб поліція встигла. Ця історія напряму заснована на реальному випадку, про який людина розповіла на каналі містер Nightmares. І саме в цьому і полягає унікальність цієї гри. Вона показує не вигаданих монстрів, а реальність. І саме найстрашніше це те, що щось подібне могло статися з кожним із нас. Це хорор, що базується на тайванській міській легенді. Перша частина гри відбувається в університеті Тунхай, реальному місті, де й досі розповідають історії про міст, який нібито проклятий. За легендами, якщо спробувати перейти його вночі, можна потрапити в петлю, ходячи колами без кінця. Кажуть, що там з'являється дух жінки, яка заманює тих, хто порушив її спокій. У другій частині розробники пішли ще далі. З'являється загадкова дівчина, проклятий ліфт і відчуття, що за тобою постійно спостерігають. Порожні коридори університету виглядають не так, як у справжньому навчальному закладі. Тіні рухаються, коли ти відвертаєшся, і кожен крок здається небезпечним. Завдання головного герою просто вибратися. Але кожна спроба відповісти на питання лише ще більше заплутує. Наймоторошніша сцена пов'язана з ліфтом. Гравець бачить жінку через камеру спостереження. Вона заходить у кабіну, але поводиться дивно, ніби щось не так із її рухами. У якийсь момент вона виходить і починає чіплятися за стіни ліфта, немов щось невидиме змушує її це робити. І цей момент налякав багатьох людей. І не тому, що він виглядав страшно, а тому, що він виглядав знайомим. Сцена нагадує один із найвідоміших реальних випадків сучасності – історію Елізи Лам. У дві тисячі тринадцятому році поліція Лос-Анджелеса оприлюднила дивний запис із камери відеоспостереження у готелі Сенсел. На відео двадцятиоднорічна студентка з Канади заходить у ліфт і починає дивно поводитися. Хаотично натискає кнопки, визирає в коридор, наче хтось переслідує її, заходить і виходить, ховається у кутку. Здавалося, вона у паниці. Але поруч нікого не видно. За кілька хвилин Еліза зникає з кадру. Двері закриваються і більше її живою не бачили. Через три тижні тіло дівчини знайшли у резервуарі з водою на даху готелю. Гості скаржилися на дивний запах і колір води. І тільки тоді поліція виявила місце, де вона була весь цей час. Те, як вона туди потрапила, і досі залишається загадкою. Офіційно розробники The Bridge Curse два ніколи не підтверджували, що сцена з ліфтом натхненна історією Елізи Лам, але подібність настільки очевидна, що більшість гравців одразу згадали цей випадок. І це робить гру ще більш страшнішою. У дві тисячі сімнадцятому році світ побачив одну із найпопулярніших мобільних хоррор-ігор свого світу – Granny. Гравець прокидається у старому похмурому будинку. Усі вікна забиті дошками, двері замкнені. Єдиний спосіб врятуватися – обшукати кожен куток у пошуках ключів, предметів і інструментів, щоб скласти план втечі. Проте в будинку ти не сам. Тут живе Granny, стара бабуся з блідою шкірою та мертвим поглядом. Вона пересувається швидко і неприлюдно для свого віку. Патрулює кімнати та реагує на кожен найменший звук. Якщо впустиш щось на підлогу, вона одразу ж чує та біжить на шум. Якщо потрапиш їй на очі, шансів втекти майже немає. <laughs> У тебе є п'ять днів, п'ять способів вижити. Кожен раз, коли Granny ловить тебе, герой втрачає свідомість і прокидається наступного дня. І з кожним разом напруга лише зростає, темрява густіше, будинок відчувається все більш зловісним. Гра змушує тебе пересуватися повільно, обережно, прислуховуватися до кожного звуку. Кожна дрібниця може вирішити твою долю. А тепер уяви, цей сценарій одного дня став реальністю. дві тисячі п'ятнадцятий рік, Санкт-Петербург. Поліція знаходить біля водойми людські рештки. Від тіла залишився лише торс, решту частин акуратно розчленували і винесли в пакетах. Камери спостереження показали жінку похилого віку, яка спокійно несла важкі пакети біля власного будинку. Нею виявилася шістдесятивосьмирічна Тамара Самсонова. На перший погляд, звичайна бабуся. Але коли слідчі зайшли у її квартиру, там був справжній жах. Пакети з гниллю, криваві сліди, щоденники, де детально описувалося кожне вбивство. У грі ми можемо використати арбалет із дротиками, щоб тимчасово знерухомити Granny. У реальності Тамара застосовувала таблетки і снодійне, щоб зробити своїх жертв безпорадними. Найстрашніше, що навіть після арешту Самсонова залишалася такою ж спокійною. Вона усміхалася, розповідаючи поліції про свої злочини, і навіть просила в суд дозволити їй вбити. У результаті її визнали неосудною і відправили до психіатричної клініки суворого режиму, де вона досі перебуває. Тому, коли ми граємо у Granny, здається, що це просто вигадка. Але історія Тамари Самсонової доводить: інколи реальність набагато страшніша за будь-яку гру.
Chernobylite – це подорож у місто, яке саме по собі є жахом реального світу.
An official announcement from the Council of Ministers. There has been an accident at the Chernobyl Atomic Power Station. One of the atomic reactors was damaged. The consequences of the accident are being taken care of. Help is being given to the victims of the accident. A government commission has been set up.
Чорнобильська зона відчуження. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на ЧАЕС стався вибух четвертого реактора. Помилки під час експерименту, технічні недоліки та людський фактор призвели до катастрофи. Радіація вирвалася назовні, накриваючи Україну, Білорусь і частину Європи. Люди з найближчого міста Прип'яті ще півтори доби жили звичним життям, навіть не підозрюючи, що їхнє тіло вже руйнує невидана загроза. Тисячі померли від променевої хвороби, ще більше від наслідків опромінення у наступні роки. Так з'явилась тридцятикілометрова зона відчуження. Сотні квадратних кілометрів покинутих міст, зруйнованих будівель і природи, що поступово поглинає місто. І саме тут відбуваються події гри. Але Chernobylite особлива тим, що її автори не обмежилися вигадкою. Вони справді поїхали до зони, аби відтворити її максимально точно. Використовуючи сучасні технології фотограметрії, розробники зробили тисячі знімків. З цих фотографій створили цифрові копії реальних місць один до одного. Тому гравець бачить не вигадану Прип'ять, а справжню, тільки застиглу у часі. Це однозначна гра і спосіб зберегти пам'ять про локації, які поступово руйнуються. У процесі відтворення були й серйозні ризики, деякі точки зони досі небезпечні для перебування. У Рудому лісі рівень радіації смертельно високий навіть зараз. Розробники працювали з дозиметрами, суворо дотримувалися правил, а в деякі райони могли заходити лише на кілька хвилин. Попри це, їм вдалося засканувати найвідоміші місця – колесо огляду у Прип'яті, яке так і не відкрили, руїни будинків і сам саркофаг, під яким похований вибухнувший реактор. Та найсильніше враження справляє навіть не радіація, а сама атмосфера. Порожні міста, мовчазні вулиці, будівлі, в яких колись вирувало життя. Люди, які відвідують зону, часто кажуть про якесь відчуття, ніби це місто пам'ятає своїх мешканців. Тиша там не схожа на звичайну. Вона тисне. І ось у такому оточенні Chernobylite розповідає свою історію. Це гра, яка поєднує вигаданий сюжет із реальністю, що набагато страшніше за будь-який хорор. Бо все, що ми бачимо навколо у грі, це не фантазія художників. Це справжній світ, який зупинився в одну мить у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Inunaki Tunnel – це справжнє місто, яке насправді існує в Японії, у префектурі Фукуока. Його побудували ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, але вже у сімдесятих він був занедбаний і закритий для машин. З часом тунель оброс легендами, став один із найбільш містичних і лячних міст країни. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року звичайний робітник Умеяма Коїчі їхав додому, але він не знав, що це буде його остання дорога. П'ятеро молодиків влаштували на нього засідку. Його сильно побили, а тіло залишили горіти у темряві покинутого тунелю. Те, що сталося, сколихнуло країну і зробило Інунакі символом не лише міських легенд, а й дуже реального, дуже жорстокого злочину. Саме тому гра апелює не на вигаданий фольклор, а до події, яка насправді сталася і залишила глибокий слід у пам'яті людей. І тепер у грі ви проходите крізь цей самий простір. Ви рухаєтесь із камерою в руках, і батарея поступово сідає, залишаючи вас у пітьмі. Але наймоторошніше не темрява, а те, що ви знаєте, це не просто не легенда. Тут справді пролилася людська кров. Розробники не намагаються вас налякати дешевими скримерними трюками. Вони показують сам тунель як головного монстра. Звуки крапель води відлунюють, мов чиїсь кроки. Тиша тисне, ніби вона жива. І в якийсь момент ви починаєте відчувати, що за вами стежать. Кожна деталь у грі відсилає до трагедії тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Його смерть перетворила тунель на місце, де межа між міфами та історією стирається. Velvet Assassin вийшла у дві тисячі дев'ятому році і на перший погляд здається класичним стелс-екшеном про шпигунку у часи Другої світової. Ви керуєте агенткою на ім'я Бі Саммер, яка пробивається крізь тіні, зриває німецькі операції, усуває офіцерів і залишає за собою лише тишу. Гра створює ілюзії шпигунського трилеру, повільні кроки по темних коридорах, удари ножем у потрібний момент, тінь як єдина зброя. Але мало хто знає, що персонаж Бі Саммер – це не вигадка з нуля. Вона створена за образом реальної жінки Вайолет Сабо, британської шпигунки, чия історія була значно страшнішою і трагічнішою, ніж показує гра. Вайолет Сабо народжена у Франції, але вихована у Лондоні. Вайолет була звичайною дівчиною, яка мріяла про сім'ю. У юності вона вийшла заміж за французького солдата Єтьєна Сабо, але війна забрала його життя.
Саме тоді у Вайлет з'явився мотив боротися з нацистами. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році вона вступила до Special Operation Executive – британської секретної служби, яка відправляла агентів у саме серце окупованої Європи. Її перша операція пройшла успішно. Вона збирала розвіддані, допомагала організовувати саботажні акції, передавала зброю для руху опору. Але справжнє випробування чекало попереду. У червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, одразу після висадки союзників у Нормандії, Сабо отримала нове завдання. Вона мала координувати партизан, аби затримати німецькі підкріплення. Однак її групу засікли на дорозі біля міста Салон-Латур. На дорозі біля міста Салон-Латур розпочалася засідка. У грі Velvet Assassin така сцена завершилась би видовищною втечею головної героїні, але в реальності все було інакше. Вайлет прикривала відхід товаришів, стріляючи до останнього набою, і її схопили живою. Після полону почалося справжнє пекло. Спершу її утримували у французькій в'язниці, де гестапівці намагалися вибити зізнання. Але Вайлет не зламалася. Вона висміювала катів і не видала жодної інформації. Пізніше її перевели до Парижа, а згодом у Равенсбрюк, концентраційний табір для жінок. Це був один із найжорстоких таборів. Виснажлива робота, голод, знущання. І так вона прожила, ну, кілька місяців. двадцятитрьохрічну Вайлет Сабо разом з іншими агентами стратили пострілом у потилицю. Вона загинула, але не зрадила нікого. Velvet Assassin бере за основу її образ. Смілива жінка, що самотньо протистоїть цілій армії. Але є важливе але. У грі у вас є смуги здоров'я, чекпоінти, шанс перезапустити місію, а у реальності цього немає. Тому якщо подивитися на Velvet Assassin як на гру, це стелс-екшен з крутою атмосферою. А якщо подивитися це крізь, то це пам'ятник жінці, яка заплатила найвищу ціну. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять Revolution Black Friday. Це не просто гра, це своєрідна машина часу, яка переносить гравця у центр іранської революції кінця сімдесятих. Ми опиняємося у ролі молодого фотожурналіста Резі Ширазі, який повертається додому і потрапляє у вир протестів, насилля та страху. Замість зброї в руках у нього лише фотоапарат, але у ті часи одно фото могло коштувати свободи або життя. Уся історія побудована на реальних подіях тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого — сімдесят дев'ятих років, коли народ Ірану піднявся проти режиму шаха. Розробник гри Навід Консарі сам пережив ці події у дитинстві. Він використовує свої спогади, а також понад сорок інтерв'ю з очевидцями, активістами і колишніми в'язнями. Саме тому атмосфера гри настільки правдива і болюча. Геймплей нагадує ігри від Telltale, наприклад, The Walking Dead. Тут немає стрілянини чи динамічних боїв. Основна зброя – це вибір. Кожна твоя відповідь у діалозі, кожне рішення – це ризик. Збрешеш солдату, можеш врятувати друга, але наразитися на тортури. Скажеш правду, тоді зраджуєш інших. У грі немає правильних рішень, тільки болючі наслідки. Ще одна унікальна деталь – фотографії. Знімки, які робить Реза у грі, засновані на справжніх архівних фото революції. Гравець не лише спостерігає за історією, а й відчуває, як ризикували журналісти, які документували ці події. Але найстрашніше – це сцена Чорної п'ятниці. восьмого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року тоді тисячі мирних протестувальників вийшли на площу Джале в Тегерані. Вони були беззбройні, із плакатами та гаслами. Вони вимагали свободи, але військові оточили площу і відкрили вогонь по людях. Свідки згадували, що стріляли без розбору у чоловіків, жінок, навіть дітей. Точна кількість жертв досі невідома. Історики говорять, що там було ну понад триста загиблих. І у грі ця сцена відтворена максимально близько до реальності. Ти не можеш змінити історію, не можеш врятувати людей. Єдине, що ти можеш – стати свідком трагедії. Особливу роль у грі відіграває Савак, таємна поліція Шаха. Це одна з найстрашніших спецслужб того часу, створена за допомогою Ц Р У та Мосаду. Савак стежила за людьми, арештовувала їх без причини, застосовувала тортури. У грі ці сцени показані на основі реальних свідчень від тих, хто вижив. Не дивно, що після виходу у дві тисячі шістнадцятому році гра була заборонена в Ірані. Влада назвала її пропагандою, яка спотворює історію, а самого Консарі оголосили зрадником, і він досі не може повернутися на батьківщину. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять Revolution Black Friday – це не розвага у звичайному сенсі. Це урок історії, який неможливо забути. І хоча влада Ірану намагалася приховати ці події, гра зробила те, що не завжди роблять підручники. Дала голос тим, хто був там. Ну а на цьому, думаю, буде варто закінчити це відео. Ми розібрали з вами десять ігор, які були засновані на реальних подіях. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І напишіть мені у коментарях, яка гра вам більше всього сподобалась і в яку б ви хотіли насправді пограти. Мені буде дуже цікаво прочитати. А ще підпишіться на мій телеграм-канал, ось він тут. Дякую вам за перегляд, гарного вам вечора, дня та ранку. Bye-bye!